Зробив першу таку війну, потім другу ми випустили, тому що вона повторювала, по суті, його успіх. Це Володимир Святославич, він зробив другий похід на Вятичів, і знову ж таки вони підтвердили цю данину, тобто сплатили її. І далі відбувалися ті процеси, які, ну, ми всі з вами їх знаємо, всі ці, всі ці війни, всі ці протистояння, конфлікти, от, але ми ніколи не дивилися на них в такому геополітичному плані, тому що нас завжди зводять наше протистояння із якими то не були сусідами, тобто чи з росіянами, чи з поляками, чи з Османською імперією, нас зводять до якихось окремих точкових конфліктів, до битв, до якихось частин епізодів цих воєн, намагаючись зманіпулювати, власне, результатом і значенням того чи іншого військового конфлікту. І якщо говорити про, наприклад, про період Руської державності, то Київської Русі, то ми всі з вами знаємо про те, що Андрій Боголюбський спалив Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, так, велика така була поразка українського війська, а те, що вже в тисяча сто сімдесят третьому році українці відбили це столичне місто, наваляли якби війську Боголюбського із усіма наслідками, і, і з такими наслідками, що зрештою на наступний рік, в тисяча сто сімдесят четвертому році, Боголюбського вбили його ж піддані у Московії саме за цю поразку. Про це ми нічого не знаємо і не говоримо, і намагаємося якось соромимося якби цієї блиск-, ну, блискучої нашої перемоги. Якщо ми знаємо, що Юрій Долгорукий, наприклад, засновник Москви, він похований в Києві, да? Але ж ми не знаємо те, що перед тим українці наваляли Юрію Долгорукому за те, що він хотів захопити Київ. Тобто була перемога тисяча сто п'ятдесят першого року тут наших військ, і цим, цим треба пишатися. Саме ми повинні, і задача цього проєкту, вона була нас-, насправді показати нашим воїнам про те, що вони є частиною великого процесу, що вони є, так би мовити, солдатами як у війні, яка є, так, так би мовити, системною. Тобто, що ми боремося із цим ворогом впродовж багатьох років, і що сьогодні у нас є чи не найперший реальний шанс якби покінчити із цим протистоянням раз і назавжди. А як з ним покінчити? Тобто ще один цікавий висновок, який вималювався в результаті роботи над цим проектом, що Україна в ста відсотках випадків перемагала, коли вона була в складі міжнародної коаліції. Коли була міжнародна підтримка Україні, Україна перемагала. Коли Україна лишалася сам на сам із ворогом, Україна завжди програвала, тому що Московія завжди брала людським ресурсом. Тобто єдиний їхній інструмент – це не військова тактика, не стратегія, тобто тут нема нічого. Це єдиний людський ресурс. Вони закидають ворогів м'ясом і за рахунок цього виграють у війнах. І тому наша зараз задача насправді дуже проста і елементарна, тобто зробити все для розпаду Московії. Неважливо, наскільки вона частин розпадеться, на п'ять, п'ятдесят, сто п'ятдесят, тобто якими там будуть їхні
1 21внутрішні, так би мовити, розбірки, але наша задача як нації переможців, як переможців цієї війни, а ця, цю війну ми обов'язково переможемо, оскільки ми маємо в цей час міжнародну підтримку, а це, а це є майже гарантія якби цієї перемоги, то наша задача розхитати і розвалити Московію для того, щоб вона не становила загрози ані нам, ані будь-яких іншим сусідам. І ну, нам насамперед чому? Тому що ми маємо спільний кордон, і ми маємо найбільший спільний кордон із ними, і дійсно наш, наш захист, якби він, це першочерговий, який буде в результаті цих воєн. Потім, які ще військові конфлікти, тобто перший це Києво-Руський період, там є чотири війни, потім є великий дуже період, який наші історики зазвичай чомусь дуже мало приділяють йому уваги, це так звані литовсько-московські війни, да? Тобто це війни між Великим князівством Литовським, частиною якого дуже довгий час була Русь або Україна, і з Московським князівством, яке весь час намагалося практично із тисяча чотириста вісімдесят першого року заволодіти назвою Русі для того, щоб ну, отримати право на києво-руський спадок. І було цілих дві війни, які були якраз в той період. Це, вони так і звуться в історії, це війни за київський спадок, коли московські князі за підтримки кримських ханів, вони тоді були союзниками, вони намагалися взяти Київ. Але парадокс полягає в тому, що Київ тоді взято жодного разу не було. І саме в тих війнах народилося українське козацтво в тому розумінні, якого ми зараз всі з вами знаємо. А воно народилося не інакше, як форма територіальної оборони на території цього Київського князівства. До речі, Київське князівство теж воно прописане, воно не зникло в тисяча чотириста сімдесят першому році, як пише нам наш підручник з історії шкільний, а воно, зокрема, фігурує як один із суб'єктів Речі Посполитої під час Люблінської унії тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, саме як Київське князівство. І так само тоді фігурує українське державне утворення під назвою Волинь, до якого в той час входила як Волинська земля, так і Брацлавщина. І володів цією землею князь Костянтин, да? Тобто і він отримав також і прізвище своє від імені столиці цієї держави, Костянтин Острозький. Тобто Острог тоді був столицею Волині, і саме там так він прописаний у тексті Люблінської унії. І потім, коли, ну, Річ Посполита ж вона також створювалася як, ну, насправді, держава, міжнародна коаліція в Лівонській війні. Тобто Річ Посполита тоді була втягнута в величезний глобальний конфлікт, і для того, щоб вона змогла перемогти, і Литва, і Польща, тобто Литва тоді звернулася до Польщі за допомогою, вони об'єдналися в єдину державу, яка зрештою перемогла коаліцію, в якій були московити. Після цієї перемоги
У Московії почалася смута, тому що ну, там були певні проблеми із династійною, так би мовити, складовою. І результатом цієї смути стало те, що польські і литовські і українські магнати, вони посадили на московський трон свого ставленика Дмитрія Івановича. Тобто ми його знаємо, знову ж таки, через московський міф, як Лжедмитрія, да? Тобто, але це ми повинні так само відкидати, тому що він Лжедмитрієм, можливо, був для москалів, а для нас він був великий князь Дмитрій Іванович. Тобто це, це був наш національний герой, якого привели реально на трон московський українські козаки. І потім наступні етапи цієї війни, тобто тут в цьому виданні ми їх розділили на три частини, тобто перший етап був, був власне похід Дмитрія Івановича на Москву, другий етап це було проголошення князем московським Владислава Вази, польського королевича, тобто деякий час дійсно представник Речі Посполитої посідав московський трон, і це теж було одним із етапів, одним із результатів певного військового протистояння. Ну і третій етап, звичайно, це похід Сагайдачного на Москву. Це був, була як каральна операція, яка потім в результаті підтвердила права цього ж самого Владислава Вази на цей московський трон. Тобто ми маємо те, що українці, вони завжди ну, були зацікавлені в тій ситуації, що відбувалася в Московії, вони намагалися завжди вплинути на те, що відбувалося в Московії, і тому абсолютно не дивно, що у нас є така кількість конфліктів і, і різні бували ситуації в історії. Зокрема, є також одна з литовських воєн, яка мала такий негативний аспект для української історії, це відомо нам повстання Глинського тисяча п'ятсот восьмого року, коли наші українські, так би мовити, князі якби перейшли на московський бік, і таким чином ну, не дуже добре закінчилася та війна, і не дуже добре для України, бо втратили ми тут важливі, так би мовити, інтереси там певні стратегічні були програні. І не дуже добре вона склалася тоді для польсько-литовської коаліції, яка була у той час. І потім пішли знову ж таки козацькі війни, коли держава війська Запорозького і наш гетьман Богдан Хмельницький, він згідно з чинного Литовського статуту, він заявив права як повновладний господар Русі старожитної, тобто практично в грудні тисяча шістсот сорок восьмого року, ви всі це маєте знаєте, відбулася його коронація в Києві як великого князя Київського, тобто фактично була відтворена державність Київської Русі у вигляді держави війська Запорозького, і він уже з, тисячу, з того часу, з тисяча шістсот сорок дев'ятого року, він виступає уже як князь. Тобто і ми маємо його державний атрибут, його корону у вигляді оцих османськ-, османського штибу пір'їн, тобто гетьманське перо, це є насправді корона османського типу Богдана Хмельницького і його наступників.
І там ми маємо, знову ж таки, війну Івана Виговського, яку він реально програв, але була чудово виграна Конотопська битва. От ми маємо потім протистояння, тобто капітуляцію московського головнокомандувача перед військом Юрія Хмельницького. Ми маємо потім Чигиринські походи і як завершення цієї епопеї ми маємо Північну війну, в якій насправді військо запорозьке перемогло, тому що, знову ж таки, тут існує московська маніпуляція, яку ми всі знаємо. Да? Одну із битв програних цієї війни, це битву під Полтавою, нам подають як уже такий результат, якби завершений. А те, що невдовзі після цієї Полтавської битви цар Петро Перший змушений був прийняти капітуляцію на річці Прут в тисяча сімсот одинадцятому році, знову ж таки, а це був етап тієї ж самої війни, тобто ті ж самі сили, ті ж самі війська якби продовжували воювати, і вони, вони реально перемогли. І те, що вже в тисяча сімсот чотирнадцятому році сталася зрада османів, які віддали полякам правобережжя України, яке мало залишатися в складі української козацької держави. От, ну це вже, знову ж таки, питання третє, тобто це питання міжнародних відносин, як функціонували ті коаліції міжнародні, що в кож... все рівно в різні часи кожен, кожна держава, вона відстоювала свої власні інтереси. Якщо османам вигідно було тоді це, вони це і зробили. На жаль, пожертвувавши інтересами української козацької держави. От, а далі ми маємо